Усім привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпакування нового планшету компанії Blackview, який отримав сто двадцятигерцовий дисплей. Вперше серед китайських планшетів, взагалі серед схожих конкурентів компанії Blackview. Тож, я думаю, ця модель буде нам з вами точно цікавою. Давайте її подивимось. Це у нас планшет, який має назву Mega один. Ось так ось він підписаний, Mega один. Фірмова коробка, впізнаємо дизайн. І зразу скажу, що коробка досить немаленька, а отже і дисплей у нас відповідно буде немаленький. Так що давайте дивитись. Так, зразу ж ми бачимо, що у нас в комплект входить скло. В моєму варіанті воно присутнє. Далі у нас іде чохол-книжка з планшетом уже всередині. Ну і тут у нас що є далі? Є у нас інструкція, є у нас скріпочка, яка зі свого місця чогось зіскочила. Блок для заряджання, кабель Type-C, Type-C. Ну і стилус. Він також в комплекті абсолютно такий же, як у більшості планшетів, які ми вже з вами бачили. Що ж, дістаємо наш планшет. Чохол-книжка — це, звичайно, круто, що вона в комплекті. Та й в цілому хочеться сказати, що дійсно комплект тут приємний. Те, що і скло є, і чохол, це все плюс. Так, дістав планшет, ось такий він має дизайн. Це у нас версія колір Purple. Ну, він не сильно той фіолетовий, але він і не сірий насправді. На камері, може, не так сильно вам видно, але він щось середнє між сірим і фіолетовим. Такий фіолетовий темно-сірий. Що на корпусі? Звичайно ж, компанія Blackview почала давно ставити і ставить далі чотири динаміки. Тут саме так, чотири динаміки, два тут і два ось тут. Звук, я думаю, тут буде просто бомбезний. Ну, але це про все це на повному огляді, звичайно ж, посилання на який буде в описі. Що тут ще є? Слот для сімок, мікрофон, кнопка регулювання гучності. Ось тут ось кнопка блокування. Тут ще один мікрофон, Type-C, ну і все. До речі, посилання на цю модель на AliExpress в описі я залишаю. Старт продажів у цієї моделі не знаю чесно коли, але я це все в коментарях або в описі розпишу, тож можете подивитись. Акуратненький такий у нас позаду блок з камерою, нічого такого різкого виробник не зробив, просто акуратненький сучасний планшет з великим дисплеєм. Давайте коротко по характеристикам, які вказані в нас на захисній плівці транспортувальній. вісім тисяч вісімсот батарейка, дванадцять плюс двісті п'ятдесят шість у нас пам'ять, одинадцять з половиною дюймів Full ейч ді дисплей. Отак от. І, до речі, основна камера п'ятдесятимегапіксельна. Також дуже цікаво подивитись, як вона буде знімати. Ну а тепер запускаємо його і подивимось, як працює.
Ну що ж, зараз ми з вами побачимо перший запуск цього планшету. Він у нас прямо зараз уже і відбувся. І да, дійсно, наскільки ж тут приємний дисплей. Це сто двадцять герц. Нарешті ми побачили планшет з сто двадцять герцовим дисплеєм. Ну, це дуже круто. Це з перших секунд відчувається, от серйозно. Давайте зайдемо в екран відразу. Пункт плавне відображення. І тут ми бачимо шістдесят або сто двадцять герц. Примусово я візьму та й поставлю. І, до речі, щодо передачі кольорів, мені вона дуже подобається і таке відчуття, що це якийсь смартфон від Blackview. Ну, тобто дуже насичено, дуже красиво, ще й ті сто двадцять герц, ну, дійсно дуже плавно все працює. Поки що відчуття дуже-дуже позитивні. Я вже бачу, що в нас графічна оболонка тут стоїть чотири нуль Dock O S, зараз покажу. Так, про пристрій. Dock O S версії чотири нуль. Найновіша, яка зараз є у компанії Blackview. Хто не знає, це графічна оболонка, тобто тут тринадцятий Android, і зверху на ньому графічна оболонка від виробника. Також мені подобається, що в цій оболонці, отак, коли ви робите, заходите кудись там в додаток, знизу у вас є швидкий доступ до всіх додатків, які у вас отут скручені, які закріплені, точніше, в нижній частині. Тобто, куди б ви не зайшли, внизу у вас буде дублюватися, бачите, менюшка. І це досить зручно. Так, що я хотів подивитись? Мені цікаво зайти в камеру, перш за все, подивитись, що вони тут намудрили, щось цікавеньке зробили чи ні. Так, зразу ми йдемо в відео і налаштування. Налаштування відео. Стабілізації немає. Жаль, я думав чомусь, що вона тут буде. Стабілізації, на жаль, немає. Якість відео можна знімати у нас максимум в два ка. До речі, важко сказати. Таке відчуття, що може стабілізація тут і є вшита. Тому що нема прям якогось такого різкого дьоргання. Трошки желейна картинка, так як здається. А може це мені здалось, не знаю. Розкажу про це все на повному огляді. Режимів, дивіться, тут також досить немало. Режим п'ятдесят мегапікселів окремо знаходиться, і режим більше у нас тут є. В режимі більше у нас Pro, чорно-біла, портрет, панорама. Ну, непогано, непогано. Давайте хоч подивимося приблизно, як це все працює. Знаєте, я думаю, камера тут буде дуже непогана. Принаймні серед планшетів конкурентів точно. Так що дочекайтеся обов'язково на повному огляді, подивимось приклади фоток, подивимось відео, все це ми з вами подивимось. Ну, але я реально кайфую з того, наскільки він швидкий, наскільки він плавний цей дисплей. Режим П К, звичайно ж, також у нас тут є. Зараз ми в нього заходити не будемо. Менюшка абсолютно така ж, як у всіх смартфонів Blackview. Ну, що я це повторюю. Тут у нас використовується Dock O S чотири нуль, тому воно все, в принципі, має бути однакове, як в смартфонах, так і в планшетах з такою графічною оболонкою. Передача кольорів просто суперова. Ну, не знаю, мені дисплей дуже цей заходить.
Зараз я ще підключусь до Wi-Fi, послухаю, як воно грає. Я думаю, що звук також мене здивує, приємно здивує. Так що, друзі, обов'язково завітайте на повний огляд. Посилання буде на нього в описі під цим відео. Воно виходить, хто не знає, на основному каналі. На нього посилання також в описі. Тож переходьте і підписуйтесь. Ну, на цьому все. Це був Blackview Mega один. Хороший апарат, процесор, який в нього, я вам так і не сказав, але хай це буде загадкою. Тож, про все поговоримо на повному огляді. Бувайте!